двадцять четвертого серпня – важливий день для кожного українця, День незалежності нашої держави. Незалежність – це дихання свободи, яке наповнює серця гордістю та надією на, на, на краще майбутнє. І де б ми не знаходились в цей день, в якому куточку світу не перебували, серцем, душею ми з рідною, незламною Україною. Днем Незалежності, моя країна!
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчики в зграї. Я кращої в світі країни не знаю.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, полі маки червоніють, волошки десь сині. Всі сади такі плодючі, а городи всі родючі.
Happy Independence Day, my Ukraine. I love my country.
Gratulerer med uavhengighetsdagen, Ukraina!
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Niepodległości, moja rodzinna Ukraino!
Живе відвага в Україні, до незалежності любов, світ звеличує святині, шанує кольор кругом, щоб не пропало предки славу, ми відробу, козаки, державі в Україні слава, героям слава, на віки.
З Днем Незалежності України вітаєм! Добробуту, миру щиро бажаєм! Щастя, удачі всім нам, українським дочкам і синам!
La multi anni de viva independenza, Ucraina!
I miei saluti a voi della Soleggiata Italia.
Buona giornata dell'indipendenza dell'Ucraina.
Щасний День Незалежності, дорога Україна!
Україна наша мила, сонцем землю ти зігріла. Жовте поле, синє небо, це для нас уся потреба. Україну мати рідна, вільна, сильна ти завжди.
Щастя і миру зичимо тобі.
Хай живе Україна, незалежна і сильна, золотисте колосся нехай шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності, і з вільним козацьким вітром летить.
Вас вітає незламний Херсон! З Днем Незалежності Україну!